В Україні фіксують збільшення захворюваності на гепатит А. Такі випадки зареєстровані і на Дніпропетровщині. На які симптоми варто зважати і як захиститись від хвороби Боткіна? Про це далі.
Якщо ми говоримо про групи ризиків, то в них попадають всі вікові групи, але частіше за все це діти організованих колективів, там дитсадки, школи, або ж медичні працівники та працівники водоканалу та очисних споруд. В даному випадку зазвичай це джерело інфекції, це у нас інфікована людина, котра вже виділяє збудника, але ще не має симптомів. Що зробити, щоб себе зберегти від захворювання на гепатит А? Дуже просто. Для цього треба пити виключно прокип'ячену воду, їжу необхідно термічно обробляти, овочі ретельно промивати та за можливості ошпарювати. Якщо до продуктів на стихійному ринку, намагатися не купувати їх, але у випадку, якщо купляється, то, звичайно, обробляти. Та найголовніше – зберігати особисту гігієну. Це миття рук з милом або антисептиком після відвідання будь-якого закладу, після користування міським транспортом та навіть після користування туалетом.